Всім самий величезний величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів та новинок в магазині Аврора. Дуже багато знижок на честь відкриття 1500-го магазину в Україні. В магазині Аврора багато знижок. Давайте роздивимось, які знижки. Це вже, здається, третє відео на каналі з класними знижками. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх-усіх акцій. Ножі 74, 49 гривень. А, цей ніж я вам показував. Просто він висить і зверху, і знизу в двох місцях. Так, я тут знайшов ще ось таку цікаву овочерізку прес в пластиковому корпусі для чесника, для цибулі, для картоплі 99 гривень. Дуже хороша річ. Штопор автоматичний, але чи він працює, в кого є автоматичний штопор, просто затискаєте, чи як він там правильно працює, і він сам витягує пляшечку. Залишайте свої коментарі, в кого вже є така штучка, будемо вам дуже-дуже вдячні. Так, іде на батарейках. Точилка для ножів зі знижкою 24 гривні. Ложечка дитяча силіконова в чохлі 34 гривні. Ножиці кухонні 24 гривні. Зі знижкою 50% ніж для піци 17 гривень. Рушники технічні 17 гривень. Серветки, упаковка 350 штук, 55 гривень. Ось такі серветки від Рута, тут 100 штук можна придбати за 21 гривню. 34 гривні серветки косметичні двошарові, 150 штук. Рушник паперовий, двошаровий, 37 гривень. Так, серветки Натурелла. Це вони? Да, це вони. Для інтимної гігієни 20 штук, 21 гривня. І також йдуть ці серветки для зняття макіяжу. Десь тут вони ще є. Ну, так само, також 20 штук, 21 гривня. Так, 120 штук. Це не ці, це ось ці серветки дитячі. До речі, хороша ціна. Тут 120 штук, вони досить добре зволожені. Тут така тяжка упаковочка. 44 гривні. Так, мої улюблені чорні серветки. 120 штук, 49 гривень зараз.
Зі знижкою туалетний папір, але я його не бачу. 4 штуки, мабуть, розібрали. До речі, дивіться, які дешеві. По 29 гривень зараз в'єтнамки чоловічі, 24 гривні в'єтнамки жіночі. Чоловічі, жіночі 24, 29 гривень. 15 гривень серветки вологі, 15 штук в упаковці. Серветки для чистки взуття з собою кинути в рюкзак. Ми не за кордоном, ми поки що у нас болота багато, тому нам потрібні вони. 8 гривень. 9 гривень туалетний папір, 65 метрів. Але, здається, там не 65 метрів, це просто так назвали 65 метрів. Папір туалетний «Сніжна панда» білий, двошаровий, 4 рулони, 59. А органайзер для зберігання речей, дуже багато з різними малюнками, 129 гривень. Зараз в магазині Аврора дуже багато різних кепок, і вони усі з розпродажем йдуть. Дивіться, розпродаж 12 гривень, ось така дитяча. 59 гривень. 69 чоловічі. 44 гривні панами. 29 гривень Барбі стиль. 12 гривень чоловіча сіточка. 29 гривень для дитяча. Чомусь останнім часом дуже рідко можна зустріти в нашій Аврорі знижки на рушники. Ось такі невеличкі, метр 40 на 70, 297 гривень в акції. Ось такі зараз в акції 99 гривень. 77 гривень для обличчя. Кольори різні. Рідина для комарів чи від комарів 32 гривні. Їх тут декілька. І як оцей стартовий пакет можна придбати за 59 гривень. Засіб дихлофосний 34 гривні. Аерозоль від укусів комарів 24 гривні. Спрей від комарів 100 грамів 65 гривень. Лосьйон від комарів та кліщів діє до 8 годин 39 гривень. Ось такий можна придбати за 29 гривень. Спрей від молі 100 грамів 24 гривні. Спрей від комарів та кліщів 34.
Так. Від комарів 23 гривні. Гель для знищення тарганів та мурах 64 гривні. Ось така новинка. Авокадко з ведмедиком 99. Ой, тут і з поросятком, і з зайчиком. <laughs> Такі страшнючі, дивіться. 99 гривень. Ой, яка лялечка. Чи хто це? Це лялечка-заєчка в платічку. 199. Це новинка. А кот, дивіться, який кіт. В окулярах, до речі, він співає, там він входить на батарейках, щось там танцює. 199 гривень, зараз він зі знижкою. Це у нас ідуть кошики для дрібничок складні. Сумка з сюрпризом. Там всередині наклейки, олівці кольорові, записник. 149 гривень. Нічник, LED-нічник в розетку 55 гривень. Нічник 3D з маркером 99 гривень. Те, що намалюєте, це буде і світити. Нічник 3D Україна 99 гривень. Поличка на 4 рівні на 10 пар. Раз, два, три, 4, 5. На 5 пар. <clears throat> Вибачаюсь, на 5 полиць вже горло сідає. 5 полиць на 10 пар. Пересувна полиця для одягу та для взуття. Набір стопок скляних 99 гривень. Дивіться, всі 6 і всі різні. Набір стопок «Сильна Україна», 6 штучок 109 гривень. А оце новинка, їх не було. Ого, я щось витягнути навіть не можу. Дивіться, які гарні матові, з золотим обідком. Надзвичайно цікаві. 55 гривень. Такі по 49 гривень зараз. Тю, 22 гривні. А що стоїть 49? Це ж, мабуть, в акції. Такі по 64 гривні. Також дуже цікава форма. 64. Кухоль скляний для пива по 77 гривень на 500 грамів. А оце новинки, подивіться, такий подвійний. Якщо перевернути, то пляшка догори дригом 169 гривень. Така новинка. Так, великий вибір терок по 44 гривні чотирикутна, чотиристороння. Ось така 119 гривень.
Такі теж по 119, 99. Зубочистки бамбукові 7 гривень. Салатник прямокутний, точніше квадратний. Чи круглий він, чи квадратний. Щось я не розумію, заплутався. 109 гривень. В акції ось така десертна тарілочка 39 гривень. Салатники по 55 гривень. Поставили їх зі знижкою. 44 гривні, надзвичайно ніжні, красиві дуже.
Національний кешбек. Тепер ти можеш повертати 10% від вартості коштів.
Салатник 77 гривень. І точнісінько такі самі десертні тарілки. Зараз проб'ємо ціну, це, мабуть, новинка. Вони по 77 гривень на 20 сантиметрів. Так, не пам'ятаю, чи вони повернулись. Мені здається, що вони повернулись. Вони були також в Аврорі. 88 гривень десертна тарілка. І точнісінько така сама, тільки вже більша, обідня.
Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити.
Так, ще одна супниця або салатник. Я би сказав, що супниця швидше всього.
Команди кожного. Все буде Україна.
Так, такі бачу також нещодавно з'явились вони, їх не було. Ось такий ополоник. Потім бачу ось таку ще оп, продасться. Лопаточка, це також новинка. 99 гривень. І, мабуть, ця також 99 гривень. Полоник 77 гривень. Соковитискач для лимону 88 гривень. Це також бачу новинка, його не було. В акції щипчики металеві. Щипці кулінарні 34 гривні. Шпатель кондитерський металевий 39 гривень. А ось такий набір можна придбати за 59 гривень. Тут 6 одиниць усього-всього. 19 гривень ополонник кухонний пластиковий. Набір форм силіконових для випікання кексів 17 гривень 3 штуки. Зі знижкою тарілочка десертна 55 гривень. І також в акції велика обідня тарілка. Зараз проб'ємо ціну. Не хоче. Так, 99 гривень зі знижкою велика. Так, це новинка, глечик для напоїв, скляний з кришкою. Давайте відкриємо, подивимось. Глечик для напоїв, скляний з кришкою. Зараз він в акції. До речі, дуже гарний, красивий, естетичний, герметична йде кришка. Ні, носик має, ручка. Ну, такий цікавий, цікавий. 90, 199.
Так, ємність для вина, ось така пляшка, 109 гривень. Тут літр можна помістити. Скляні стакани, це також бачу новинка, вони по 59 гривень. Креманка 49 гривень, написано, що новинка, але мені здається, вони вже були. Дивіться, які гарні чашки, 88 гривень. Це теж новинка, таких ще не було. А ці ми з вами вже бачили, також 88 гривень. Україна, кухоль 64 гривні. Це бачу також новинки і ось такі чашки <laughs> з такими кольоровими сердечками 139 гривень. Це подвійні стінки подвійні. Це також новинка. Ми з вами їх ще не бачили. 44 гривні ось такі чашки, можна сказати, матові, димчаті на 320 грамів. Зі знижкою шоколадна паста Very Peri 84 гривні. Крем-паста 64 гривні. А хто пам'ятає Мажор в старій упаковці, дивіться. <laughs> Клас, да? Хто пам'ятає? Хто пам'ятає, як він появився? Всі його купували, їли і раділи. 23 гривні ось такі шоколадні яйця. Ви бачили нац з кавуном 29 гривень. Пряники імбирні до школи по 9 гривень. Були по 12. Рибний квас на 10 літрів 15 гривень. Монік гранат 22 гривні. Монік напій. Ну, розбавляти 22 гривні. Розбавляти на водичку. Сухі вершки до кави 44 гривні. Монік. 39 гривень зараз ось такий напій на холодну каву. Дуже хороша ціна 39 гривень. Цикорій плюс 100 грамів напій 42 гривні. Мікс Фікс, я пам'ятаю, він ще йшов в таких прозорих пластикових упаковках. Дуже-дуже давно нам привозила мама, 34 гривні. Чай впакетований, тут 100 пакетів, 32 гривні. Напій шоколадний, я його купував, він дуже смачний, 34 гривні, розбавляти молоком. Якобс Монарх 70 грамів, 49 гривень, також в акції. Я знайшов чіпси Pringles 109 гривень, як я їх люблю, смачнющі. Дивіться, скільки тут багато дітей прийшли на закупи в магазин Аврора. Виходжу, тут ще музика дуже голосно кричить. Я хочу закінчити відео, побажати вам всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі. Побачимось вже в наступних влогах.